Глава 9. В пригороді за північ кипіла хаплива робота, підсипали вали, плели нові тури, лагодили вози, клали прямо долі безнадійно підбиті гармати, а до других станки з-під возів підставляли. Прив'язали собі з вечора рани, випили за дозволом отамана горілки з порохом і лягли відпочити, маючи право на пільгу, на щастя, їх було небагато. Поки спинив Вернидуб канонаду, покотом лягло 6 козаків, та ще ломаччям з возів та турів 5 було ранено. Для вбитих вирили вже другу могилу, і отець Василь пізно вночі сходив у пригород в другий раз, аби над першими братерськими могилами відспівати відправу. При тусьменнім світі трьох ліхтарів, під широко розгорнутою вгорі над головами молільників ризою, осяяною зорями, тихо й журно велась відправа. Схиливши понуро підголені та чубаті голови, стояли довговусі козаки і побожно клали хрести на свої груди могучі. Тихо прорікав панотець, що душі тих, що життя своє положили в боротьбі за віру, в селеннях горних упокояться. Тихо дрижачим голосом співав дяк «Житейське море воздвизаємоє». Тихо шепотіли козаки, вічна пам'ять. У грудях їх, мов криця загартованих мимоволі, вставало передчуття, що завтра і вони також поляжуть на січовій ниві, і нікому буде їх поховати. І хоч як вони байдуже не дивилися на життя, але проте ж обличчя смерті викликало в їх неприязне враження, навівало якусь тяжку задуму й смуток. Коли все в пригороді затихло і потомлені нічною хапливою працею всі зборонці, крім вартових, положились, щоб хоч трохи відпочити перед останнім рахунком з бурливим життям, тоді й старий сотник, пан Завісний, примостився був на своєму возі, вкрившися від морозу кожухом, але сон не злітав йому на очі, і лише думи чорною хмарою обсідали йому голову, не даючи ні на хвилину спокою. Орися, його єдина дочка, єдина втіха і радість, невідступно стояла йому перед очима і дивилася таким м'яким, замисленим, таким глибоко люблячим поглядом у душу, що серце старого сотника стискалося незнайомою нудьгою і щеміло незвиклим жалем. Він заспокоював себе тільки тим, що ненадовго ж, мовляв, вони розстаються, за кілька хвилин і побачаться, але поруч з цією глибокою вірою виринали десь тіні, не то непрохана непевність чогось, не то бентежний страх невідомості. «Ат, що буде, те буде», – сказав сотник, – «а буде те, що Бог дасть». І заспокоєний трохи цим афоризмом, він набив люльку і почав смоктати міцний, задурливий тютюн, але й жорстока мархотка не втишила йому нервів. Турбота за Орисою все ж таки точила йому серце. Не віддасться вона в руки живої, о, не віддасться, запевняв він себе. Не таківська вона, батькова дочка, от тільки що молода, не вспіла ще призвичаїтись до смерті. Боронь Боже, якщо вона прогаїть хвилину, і її голубоньку схоплять ці бузувіри, ці пси-кровожери.
Ховай, Боже, адже ж не пошанують вони ані молодості її, ані вроди, назнущаються над її тілом чистим, насміються над її душею непорочною, натішаться її муками. О, захисти ж її, Царице Небесна, від цієї ганьби, від цього катування. Збентежений сотник навіть випустив люльку з рук і підвівся на возі. Краще піти зараз і самому її вбити, одним махом визволити від мук, що мають їй статись. Так, так, це ліпше, то й мені легше буде на той світ прямувати. Принаймні в останню хвилину життя не здригнеться серце від жаху за долю дорогої дитини. Ще вспію. Сотник рішуче встав, але новий приплив думок знов зупинив його. Ні, міркував він, у неї самої не здригнеться рука відібрати собі життя, коли той час прийде. Я в цьому певний, так навіщо ж завчасу вкорочати їй це життя? Може, воно ще й потрібне, може, ще й у пригоді стане своїй Україні. Адже ж там, в оселях Творця, в книзі світовій записана доля кожної людини, і ніхто, ніхто не посміє викреслити в ній ані жодного слова. Сотник сперся на воза і обвів очима по темрявій далині. Там теж ледве примітно мигтіли вогники, знати й ворог не спав, дбаючи про нові свої смертодайні сили. У морозенім тихім повітрі далеко чути було дзюрчання збуваючої води. Це дзюрчання звернуло на себе сотникову увагу. От іроди, яку сатанинську штуку придумали. Певно, спускають воду з ставу, щоб і звідти ударити. Проте ж хіба не все одно, яку б штуку не вигадали у ті бузувіри, міркував собі сотник, все одно нам не встояти проти їх неомірної сили, і треба всім полягти до єдиного. Богунові ж таки не випадає йти нас визволяти, бо мусить зачекати на головні сили, щоб з ними сполучитись. Добру послугу зробили ми для них, що дурних ляшків на 3 дні затримали. Закортіло їм бушу взяти, ну й здорово ж заплатять вони за своє бушування. Сотник відкинув свою чуприну назад і замислився. Якийсь сум охопив його душу, викликавши тим часом в голові елегійні думи. І коли минеться ця братерська різня, грабіжка та розбій на Україні? От хоч би одним оком зазирнути в золоту книгу і прочитати там долю нашого рідного краю, нашої любої неньки України. Гей ти, рідна, дорога країна! Широко ти неосяжно розкинулася, мальовниче обгорнулася гаями, причепурилася рясними ланами, опоризалася річками блакитними, прикрасилася селами біленькими. Всім наділив тебе Бог, красуне наша, тільки от чомусь щастя долі не дає поки, чи за гріхи твої, чи за достатки. Жити б нам на тобі приязно, багатіти та радіти, так ніж кожне заздрить на твої розкоші і з мечем та вогнем геть жене твої діти, віднімаючи у них все, і добро, і родину, і життя, і навіть кохання до тебе, до нашої неньки.
Скільки ти того горя зазнала, не злічити, не зміряти. Палили, рябували тебе всякі варвари, топтали різні пройдисвіти, шматували свої хатні, удільні чвари, плюндрували тебе зі сходу, насунувши татарва, а тепер обливають кров'ю степи й лани твої ж брати в спілці з невірою. А все ж таки не доконають дітей твоїх кревних, стоять вони непохибно і стоятимуть до загину за свою змучену неньку, і доки світ сонця ні за які скарби, ні за що в світі не продадуть своєї любові до тебе, наша люба вітчизна. На сході вже починав ясніти край неба, коли сотник, обійшовши пригород, запримітив на самому ближчому майданчику, сажнів за 300, не більше, якийсь вал, на середині котрого видно було ясніші крапки. Не встиг сотник гарненько розглядіти ці будови, як усі ці крапки разом сяйнули блискавками і за хвилю розляглись страшенним грюкотом, що приніс у табір спустошення. Гей, лицарі, хлопці, вставайте, лях уже до заутрені дзвонить, і його грімкий голос вкупі з прилетівшою грюкотнею підняв на ноги заспаних козаків. Вони флегматично підводились, підтягались, ліниво протирали очі і лаялись: от нехристи, їй бо нехристи, доброму козакові виспатися не дадуть. А ти не чухайся, сказав Шрам, бо тепер швидко розчешуть тебе. А чікі гребінці понаставляли, хай чешуть, відповів Кудлач, аби не самому морочитися. Зійшло ясне сонце, офарбило в рожевий колір клубки білого диму, що стелився з площі вниз понад яром, освітило став, і замість блискучого дзеркала перед здивованими очима відкрилася лише сама чорна влоговина з твані й багнюки, що вилискувала де-не-де калюшками. Ба, та й не іроди, ач яку штукенцію підвели, увесь став попсували, замітив безрукий запорожець. Тепер уже сподіваєтесь татарської собачні, зауважив Шрам, це вони для цієї погані шлях спорудили. А що мені той татарин? Ото дивовижа, образився навіть запорожець. Я йому собачому синові таку дулю скручу і самою правою, що зачхає, та коли до ячинок дійме, то й лівою половиною в зуб я ткну, їй бо ткну, та ще як. Он вони вже, мов комашня, повилазили. Пильнуй праворуч, скрикнув сотник. Але татари, кинувшись у став, пройшли не більше як 50 кроків і мусили повернути назад. Очевидячки, коні їх грузли в болотяній твані до самого дна. Го-го-го, весело реготались козаки, що дивилися на цю метушню. По пузо, по саме пузо, от спасибі тобі, дядько, став не пускає по своїй спині погані топтатися.
Тепер не пустив, замітив Шрам, а от як морозцем візьметься болото, то й полізуть. А серед козачої гармашні було саме пекло. Ворожі ядра на такій близькій простороні лягали влучно і смертодайно, земля на валах розкидалась, злітала вгору і засипала рови. На тріски розбивались тури, з дзвяком розпадались вози, товстопузиха встигла тільки двічі плюнути і шерепнулась, підбита в землю. Бабі влучило ядро в саму пащу, вона піднялась і зараз же простяглась навзнак. Плющихи теж були підбиті, і вся козача гармашня замовкла навіки. Тепер, панове товариші і хлопці, стережіться галушок, командував сотник. Ставай лавами під вали, вартові, пильнуй! Не збігло й хвилини, як град картечі обсипав увесь пригород. Більшість її врізалась в окопища, деякі з картечини з вереском і дзиком пролетіли через голови в придолинок до Дністра, а деякі врізались у тіло козачі і повалили на лоно землі матері непохитних оборонців правди. Гривнувши й другий смертельний вибух, із-за густої хмари диму посунула струнка батава майже бігцем до пригороду. Перший спостеріг ворога Шрам і гучно крикнув сотникові з товаришами: «Гей, пане сотнику, німота насувається! За рушниці, хлопці, всі на вали!» – підхопив сотник. І висипало козацтво з запорожцями на вали, іначе мак то їх своєю різнофарбною одежею. Затріщали рушниці і гаківниці на набігаючого ворога і повалили перші ряди, але другі ряди перескакували через трупи і неслися вперед, підбадьорені тим, що замовкла в пригороді гармашня. Ще раз ударив стріл, змішав ряди, проте ж на спини нападаючих. Вони вже підбігли до ровів і по розвалених та підбитих ядрами і картечами укосах легко здиралися нагору. «Гей, пане хорунжий, ану візьми з собою завзятців з півсотки та й спробуй їм у потилицю зайти з болота. Може, таки став нам ще раз у пригоді стане». Вибрав хорунжий своєї сотні 50 завзятих і поспішився праворуч біля міста. Вистав. Край берега оголене дно настільки вже було скуте морозом, що могло сміливо здержати козаків. А німці, наче кішки, дралися на вали, козаки приймали їх списами, шаблями, пацугами і знятими з гармат та возів колесами. А Шрам, охопивши голоблище, мотлошив ним ворога, широко розмахуючи та приказуючи: «Ану, разом, отак їх, валяй!» І валилися німці, як снопи, падаючи, перекидали лізучих і сповнялись рови трупами. Повітря тряслося від брязкоту, хрупоту, стогону, лементу, від звірячих вигуків і прокльонів. Купи трупів сповняли рови і тим улегшали нападаючим приступ. Частина піхоти, ставши над берегом ставу, почала стріляти з рушниць, і кулі, пробиваючи козацькі ряди, скидали чубатих з валів униз, до німоти. Між тим нові німецькі сили, бачачи, як зменшується число оборонців, ще з більшим озвірінням лізли на вали, захоплюючи найпридобніші місця.
Вже Мастигуба, пробитий двома кулями, крикнув своїм «Прощавайте, хлопці!» і впав навзнак, відкинувши далеко свій закурений порохом чуб. Вже Рубай голова, піднятий на чотири списи, впустив ятаган і тільки вспів показати ворогам дулю. Вже горілкодуй з розрубленим по саме перепело плечем повалився, і коли його хотіли підняти, просив тільки, скригочучи зубами: «Покиньте мене, братці, швидко дійду, а то поверніть мене тільки спиною до собак, щоб очі мої перед смертю не бачили цієї погані». Вже почала підупадати козача сила, коли зненацька праворуч розлягся стріл, за ним услід страшенний вигук, і хорунжий, мов яструб, ударив своїми завзяттями збоку. Батави, що стояли для підмоги осторонь, згубивши відразу чоловіка 30, шелеснулись на цих же і зібгали їх. Ті, що злізли на вали, остовпіли в нерозумінню, а хорунжий, як бурун, прорублюючи направо і наліво цілі вулиці, відсував ворожі ряди від валів до провалля. «Спасибі, хорунжий, добре!» – кричав несамовито Шрам. «Так їх каторжних бий, криши дияволів на шматки! Анумо, за мною, діти, бий їх на всю руку!» – гукнув сотник і з перначем кинувся вниз на відступаючого ворога. «Гей, погуляймо, хлопці!» – скрикнув Шрам, і все, що зосталося живого, роз'ятрене сказом отчайдушної оборони, кинулось потужною хвилею на збившогося вкупу ворога. Здригнулись німці і подалися назад, не маючи сили витримати з двох боків такого шаленого натиску. Натовпом посунулись вони просто до ярів та безкидів. Ще хвилина, і ряди їх, стиснуті озвірілими козаками, почали стрімголов падати з торчавих скель униз на гостре каміння і ребра граніту, а козаки до того оскаженіли у своїй лютості, що й самі почали обриватися з скель услід за німцями. Хорунжий схопив двох німців за горла, зіпхнув їх зі скелі і сам полетів за ними навздогін. «Куди ти к бісу?» – спитав був його запорожець, а потім почухав потилицю й додав: «Ат, шкода чоловіка, добрий козарлюга був». «Стривайте, дурноголові!» – кричав сотник, піднявши скривавлену руку вгору. «Що то ви стрибаєте в прірву? Вже й жодного ворога не лишилося». Коли юрба трохи опам'яталася, спинилась і вже почала була вимощувати на ранених свою ще не втихлу лютість, сотник підняв над головою пернач і грізно крикнув: «Годі, ані з місця, слухати мого наказу!» Всі оточили сотника і, знявши шапки, тільки обтирали піт і кров з розчервонілих облич.
Дяка Богові, ми з цими ворогами порахувались, але й нас, братці, значно зменшилось. Люті ж вороги оточують нас необорним колом, підбито наші захисниці гармати, розвалено окопища, випущено в Дністро наш став рідний, і от-от не мине й години, як цілі хмари сарани цієї налетять на нас. Так от вам моя яка рада. Хоча і все одно пропадати нам треба, але проте ж хочеться подовше помахати руками і якнайбільше вирядати в пекло цієї тварюки так. Для цього треба нам цей пригород покинути, а перейти у містечко за мури замкові. Там і вали суть, і чотири баби, все-таки трохи продержимось. Розумне твоє слово, пане сотнику, з ухвалою відкликнулися всі. Ну, то ж не гайте часу, братці, бо ляшки з татарвою нам відпочити не дадуть. Так от ще що, мертвих, тих, що зовсім сконали вже, ми з собою не візьмемо, бо нема часу з ними вовтузитися, а ранених не можна кидати катам на знущання. Не можна, не можна, пане отамане, обізвали Шрам і старий запорожець. А як із собою брати їх теж неспроможне, бо й нам лишилося пожити на світі години зо три, не більше, то моя рада така – поскидати їх он з тої кручі в провалля, поки долетять, то й кістки їм розсипляться, стало буть, і смерть буде приємніша. Що й казати, згодився сивий запорожець, що приємніше, то приємніше. Беркицнутися разів зо два-три в повітрі, мов на релях, а потім і на перині лягти. Вірно, піддержав Шрам, але от тільки мені здається, що треба про це поранених спитатися. Ну й Шрам, загомоніло навкруги, скаже слово, так, мов тобі дратвою приточає. І козаки кинулись лічити трупи та зносити поранених на край провалля. А що, панове товариші й друзі, звернувся до тяжко ранених Шрам. Чи волите тут лишитися, межи німотою, бо нам брати вас з собою незручно? Чи хочете, може, прогулятися в останній раз от цієї скелі і спочити козацьким сном на долині? Не кидайте, братці, нас тут на муки, застогнали одні. Кидайте зі скелі, прохали другі. Від братньої руки й смерть красна, рішили треті. Ну так, славні лицарі й дорогі друзі, ми волимо вашу останню волю, сказав велебно сотник, і перед вашою одвертою могилою заприсягнемося ще от у чим. Коли надійде наш останній час, і вцілівши жменя нас неспроможна буде боронитися проти звіра, то ми також не дамо нікого живим ворогові в руки і вб'ємо один другого. Чи згода, панове? Згода, пане отамане, присягаємось, шпарко відгукнулися всі.
Ну то ж попрощаємося з ними, сказав сотник і поцілував першого пораненого в побілілі губи, витерши рукою очі і промовивши: «Прощай, дорогий товаришу, не згадуй нас лихом». А поранений теж шепотів: «Пошли вам, Господи, чесну смерть та швидше побачитися». Найближчі козаки поцілували ще раз підхопленого на руки товариша, а за хвилину він уже шумом летів униз, наближаючись до смертного ліжка.